Наш ранок триває, і ми бажаємо усім позитивного та гарного настрою і, звичайно ж, вдалого дня. І прямо зараз до нас в студію завітали чудові гості. Це Андрій Кметь, голова громадської організації «Команда молоді». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Та Світлана Лобанова, заступник голови громадської організації «Команда молоді».
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку. Шановні телеглядачі, ви зараз не бачите ще велику групу підтримки наших гостей, відповідно. Да. Тут е, ціла серйозна організація, скажімо так. Є охоронці обов'язково, да, є прес-служба, є ті, хто приносять каву. Ну, серйозна організація, так, ми, ми про це все поговоримо обов'язково.
Так, що ж за організація? Розкажіть трішечки детальніше. Ми знаємо, що ви е, вже були в гостях «Ранку на Лтаві», але ще раз хотілося
Так.
Але то було давно.
б, але то було б давно і неправда.
Да, то давно вже, да, вже ніхто не пам'ятає, відповідно. Да. Скільки років вже організація існує, команда молоді?
Скоро нам буде рік.
Угу.
Взагалі все починалось з ідеї. Хотілося зробити щось, якісь гарні справи, які будуть покращувати, скажімо так, і життя молоді, і життя загалом жителів Полтавщини, нашої області.
А ви пробували бабусь переводити через дорогу?
Насправді вчора була така ситуація.
Ну, я знав просто, що.
І ну, зібрались друзі, друзі друзів. Ми проводили заходи, а потім вирішили, що, певно, ми вже прийшли до того моменту, що нам потрібно зареєструватися офіційно.
Угу.
І в дві тисячі чотирнадцятому році, в грудні місяці, ми створили таку нашу маленьку ідею, втілили в життя, і команда молоді з'явилася.
В грудні.
І буде скоро святкувати свій день народження.
Ну, це найголовніше, так. Да.
Так,
Все.
Після мого наступний день народження команди молоді.
на
Ага, все.
На наступний день.
наступний день. О, це чудово.
Ну, правильно, треба об'єднати обов'язково ці дві події. Я так, це, це економніше, скажімо так.
А, до речі, скільки зараз налічує офіційно команда, команда молоді, так?
Молоді, скільки людей, да, у вас об'єднує команда?
Зараз а, ми ведемо реєстр, тому ми підійшли дуже серйозно до цих питань. Є реєстр членів, на, на сьогоднішній день їх двадцять, але сьогодні буде проведено засідання і рішенням нашим буде прийнято в члени ще двох осіб.
Угу. Угу.
Тому зараз двадцять два.
Тобто сьогодні у вас взагалі відповідальний день такий.
Угу.
Так.
Так.
Зранку ефір, ввечері засідання, відповідно, да?
Ми під, під, будемо підбивати підсумки літа, що ми зробили за, ці літ, за літо, і будемо готуватися вже от весінній період і зима. Тому що проекти будуть різні.
Угу.
Якщо ми влітку ми могли на вулиці щось проводити, то зараз треба говорити про те, що треба знаходити приміщення для проведення, ну, заходів, які в нас ідуть по графіку, по плану.
Ну, тож давайте про заходи поговоримо. Ну, по-перше, всеукраїнська акція «Відповідальність починається з мене». Ось тут мені хотілося б знову ж таки поговорити про цю акцію. Я знаю, заанонсую, шановні друзі, да, кілька проєктів, відповідно, є Глобальних, як сказали перед ефіром наші гості. Полтава книжкова, відповідальна молодь, сильна країна. Тож давайте про ці проекти поговоримо. Прошу, відповідальність починається з мене. В чому полягає даний проект, відповідно, який ви реалізуєте?
Почну, почну, певне, я, тому що я е, з дві тисячі чотирнадцятого року є офіційним куратором цієї акції в Полтавській області. Ем, в тринадцятому році деякі наші активісти працювали, ну, поодиноко з цим проєктом. В чотирнадцятому нам було цікаво, тому що, ну, відповідальність починається з мене. Е, в назві заходу вже закладений великий с-, м, сенс.
Ну да, зміст і так.
Е, тому ми в чотирнадцятому році дуже активно працювали, отримали винагороду, е, в Києві, коли поїхали захищати Полтавську область, е, отримали з відділом у справах сім'ї і молоді, е, п'ять майданчиків на Полтавщину і вирішили, що ми не зупинимось, доки в кожному дворі у нашій Полтавській області не буде стояти такий майданчик.
Спортивний майданчик.
Спортивний майданчик.
Спортивний. Ну це варто підкреслити, то зараз різні майданчики просто є.
Е, спортивний майданчик для занять воркаутом. Е, були ми на відкритті у Шишаках, тобто вже встановлено в Лубнах, в Шишаках, е, в Кременчуці, Решетилівці і один ще не встановлено майданчик, здається.
Кременчуці.
То ми були в Шишаках, і ми, ну, на території школи встановлювався майданчик, е, Шишацька школа імені Вернадського. То ми з директором спілкуємось, телефонували, питали, як в них справи. Він каже, в нас під брусами навіть трава не росте, тому що, ну, постійно хтось є, постійно молодь приходить, е, приходять навіть літні люди займаються. Тому
Ну, треба пояснити для наших телеглядачів, можливо, хтось не знає, воркаут, да, що в себе об'єднує, відповідно.
воркаут – це заняття спортом, ем, це робота над своїм тілом, скажімо так, е, і над своїми м'язами, ем, за рахунок власного тіла. Тобто без гантель, це бруси, турніки. З хлопцями з воркауту ми також спілкуємось, дружимо, тому проводимо спільні заходи. І ось, до речі, в рамках акції «Відпо-, ем, «Відповідальність починається з мене» у нас є спільний проєкт «Спорт у кожен двір». Ми не лише, е, реконструюємо або там ремонтуємо майданчики, фарбуємо майданчики, а ще й проводимо майстер-класи, хлопці проводять для молоді. І заохочуємо до здорового способу життя.
Угу. Я, ну, я тепер зрозумів нарешті, да, що це за...
Ну, це надзвичайно корисна справа, я думаю. У мене ще таке питання. Ось Андрій згадував а, про а, заходи, про заходи, які були проведені, що сьогодні будуть підведені підсумки заходів, які були проведені влітку.
А,
Давайте зупинимось на тому, дійсно, які ще заходи були проведені за це літо.
А за це літо їх, можна сказати, багато не назву, бо їх було багато.
Угу.
Але зупинюсь на декількох. Першим розпочали візит в Хорол, тому що там багато друзів, знайомих і навіть громадські організації, які нам сприяють діяльності. Якраз старт проєкту «Спорту кожен двір» був в Хоролі на майданчику коледжу. Нам допомогла громадська організація «Наша країна», для того, щоб пофарбувати цей майданчик і залучити студентську раду. Тобто ми офіційно звернулися до студентської ради листом, щоб вони підтримали цю ініціативу. Ми закупили там всі матеріали, краску, кісточки, купили там в магазині кільце для баскетболу на вулиці, щоб там одне зникло чомусь у них.
Ні, чому?
І разом, разом ми провели повністю цілий день, присвятили тому, щоб пофарбувати, почистити, поприбирати цей майданчик.
Ну це відомо, чому, чому зникають кільця.
Якщо говорити в такому плані, це не останній проєкт. Ми не будемо зупинятися, їх буде ще, думаю, де.
То ще чекають майданчики в Миргороді, да? В інших містах, відповідно.
В кожному дворі Полтавської області повинні бути майданчики.
Угу.
Молодь повинна знаходити альтернативу, не просто казати, цього не можна робити, повинна, ну, потрібно пропонувати якусь альтернативу. Спорт – чудова альтернатива. Більш того, хочу додати про, хор, про Хорол, коли ми були там і їздили, ми звернулися саме до студентів, і коли вони сказали, що вони погоджуються, їм це цікаво, і вони там шукали і мітли, і, і лопати, бо прибирали все. Вже потім ми спільно з, зі студентами звернулись до керівництва коледжу і сказали, що в нас є така ініціатива, підтримуйте. Вони сказали, чудова ініціатива, нагодували нас смачними <laughs> пундиками, пундиками після, ну, з молоддю, е, напоїли нас смачним чаєм, тому була дуже тепла і дружня атмосфера.
Ну це найголовніше.
Е, плюс ми не тільки в Хорол їздили, так, ну, ось з Шишаками в нас є співпраця, з Чутова в нас є, ну, також там друзі, і плануємо осередки відкривати свої.
Ну, все. Вже відкритий.
Відкритий.
Відкритий, вже офіційно відкритий.
Це про, про це ви ще не знаєте, сьогодні ж збори, відповідно, да.
Так.
<laughs> Там повідомить голова організації. Мене цікавить от саме е, вуличні бібліотеки, от чесно, мене зацікавило найбільше, да.
Так, як... Так, дуже цікавий проект, до речі, я бачила вуличну бібліотеку в студентському парку. Надзвичайно гарна ідея.
Прикро, що її вже немає.
Так, її вже нема, але розкажіть, будь ласка, чи планується ще так?
Але коли буде ще, да.
Враховуючи, що ми вже відновили перший раз, і зупинятися ми не будемо. Тому хочу звернутися, що кожна бібліотека буде відновлена. Але прикро бачити те, що перша бібліотека була встановлена учнями шкіл. І коли там іду додому, часто через студентський парк, коли я побачив, що їх немає, і вони просто вандально знищені, якось мені здалося, що це не, не позиція полтавців. Якщо комусь щось не сподобалось, можна це до нас звернутися, і ми сказали, чому так, для чого це було зроблено, а не просто мовчки вночі, мабуть, знищити її. Ми її відновили, допомогли нам в цьому, тому що полтавець нам просто зустрівся з нами і сказав, от вам певна сума грошей, відновіть її.
Я думаю, що ми і цю відновимо. Ми зараз і збори проведемо, обговоримо, як ми це зробимо, тому що певні фінанси потрібні. Громадська організація фінансується за рахунок членських внесків.
Ну так.
Щомісячно є е, певні такі, от, якщо є заходи, да, і немає грошей у нас там, витратили, то ми просто говоримо, там якась сума, хто скільки може здасть, і ми проводимо ці заходи.
Ну, а відповідно, кни- книжкова вулична бібліотека, да, в якому вона сенсі? Тобто це книжки лежать там, як просто, як взагалі це планується?
Ні, е, ми виходили з такої ініціативи, як ми там бачили в різних містах і Європи, і України, е, з дерева, тобто є якісь Д С П, Д В П, тобто якісь матеріали, які ми запропонували школам, показали от певні варіанти, як це можна зробити. І вони виготовили з дерева, вона кріпиться до, до дерева, тобто сама така конструкція, можна сказати, як закрита шафка маленька, коли можна просто покласти книжки.
Так.
Вони не мокнуть під дощем.
Це такий букросінг своєрідний, да?
Так це і є букросінг.
Ага.
Ми просто назвали вулична бібліотека, але це фактично є букросинг, який популярний в Європі.
Угу.
Можна побачити в Варшаві на вокзалі, і в парках, і в Києві біля університету Шевченка. Таких книж... букросинг розвивається по всій Україні, але чомусь полтавці саме в студентському парку не захотіли цього бачити. Хоча в Березовому сквері
Можливо, там якісь певні мали бути книжки?
книжки приносять.
З природознавства, там, не знаю, там, з педагогіки.
Насправді, <clears throat> насправді, ну, ось ця ситуація, коли перший раз зняли нашу бібліотеку, ми, ну, засмутилися, тому що написала «Куди Полтава», здається, так, ну, ВКонтакті вони нам скинули пост.
Тобто так і написали, куди зникла, да?
І, е, так, ну, приблизно так, дякую дуже їм за це велике. Е, і ми написали, ну, зробили пост в Фейсбук, ну, соціальні мережі на, на, на даному етапі набирають обертів.
Ну, зараз, ну да, да.
Е, і було дуже приємно, коли люди почали, ну, нам писати, почали приносити книжки. В мене вдома стоїть ще два ящики дитячих книжок, причому дуже цікавих, різноманітних, різнопланових, там і енциклопедії, і просто казки. Тому у нас зараз ми відновимо у студентському парку, ми хочемо зробити бібліотеки в сонячному парку, тому що ми там проводимо і майстер-класи для діток. І плюс, ну, в сонячному парку там є охорона. Поки ще такий період літо-осінь, то ми сподіваємось і на, скажімо так, чемність наших полтавців, і сподіваємось, що, ну, люди, які охороняють парк, вони також будуть придивлятися за нашою бібліотекою.
Ну, те, що книжки будуть, да?
Тому ми не зупиняємось, у нас є і штамп для бібліотек, тобто кожна книжка має свою печатку. І люди, ось коли зняли бібліотеку вдруге, то люди пишуть, що ми скільки книжок приносили, і з, діт... з дітками підписували свої книжки, і кажуть, відновлюйте, ми будемо приносити, тому що якщо потрібно змінювати, то не все одразу, скажімо так, приживається. Або <laughs> Комусь набридне їх знімати, бо ми будемо відновлювати їх постійно. І ми сподіваємося, що просто перепинять. Тому ми хочемо, щоб наступний рік вже Полтава книжкова — це був такий проєкт, коли ми могли побачити з книжкою в руках, ну, в парку, а не з телефоном. Було б дуже приємно.
Дійсно радує, що таких людей багато, таких людей більше, які за цей проект, ніж тих, хто руйнує це все.
Ні, ну дійсно, я підтримую абсолютно, що всі хочуть бачити з книжками. Дійсно, що це телефони оці взагалі. Ну, навіщо вони потрібні?
Або планшет.
Все, або планшети. Страшне, все. Зараз я, я, я викидаю відразу, да.
Давайте книжки, <laughs> будемо з книжками.
Е, ось. Ну, це культура. Знову ж таки, це культура. Да. Шановні друзі, звертаюся до всіх. Будь ласка, побачите десь отакий от ящичок з книжками на вулиці. Знайте, що це команда молоді принесла книги для того, щоб ви могли їх взяти, почитати. Зараз увага, найголовніше, найстрашніше – повернути.
І, можливо, принести якусь свою книжку, щоб інші могли, щоб інші могли теж почитати.
Отак от, да. А це, це взагалі страшно. Да. Да, отож, це буккросінг, ось так, таке слово дуже хороше, да.
<laughs> Дуже дякую.
Будь ласка, з вас сто гривень. Да. Ну що, давайте поговоримо про е, ту акцію, яку ви плануєте найближчим часом. Також е, у нас є, от, от записано у мене, відповідно, да, текст «Відповідальність, відповідальна молодь, сильна країна».
Угу.
Найближчим часом, да, має бути проект такий.
Що це за проект? Розкажіть про нього.
Ми зараз працюємо над такою, можливо, планом реалізації цього проєкту. Старт буде в листопаді. Але підготовчий, підготовчий етап іде.
Що? Що, де, коли?
Скажу декілька слів поки що.
Давайте.
Цей проєкт був направлено на молодь, щоб спільними зусиллями молоді, громадських організацій, органів державної влади, органів самоорганізації населення донести інформацію, що деякі норми закону, деякі закони допомагають молоді вирішувати свої питання. Тобто вони можуть правильно звернутися до міської ради, тому що є закон про звернення громадян, закон про доступ до публічної інформації, але мало хто з цих з молоді користується, щоб вирішити свої питання. Часто от спілкуюсь, наприклад, з, з, з друзями, вони кажуть, от в мене вдома е, чомусь не підмітають от біля під'їзду. Я говорю, ну, напиши звернення до органу, можеш просто писати там свій ЖЕК, дізнайся, який це. Каже, я не знаю, як це зробити. Тому ми будемо говорити про це, будемо допомагати і самі вчитися, як співпрацювати з органами державної влади, тому що це важливо. Багато речей можна з ними вирішити. Я впевнений, що будь-яка, будь-які органи самоврядування йдуть на компроміси, йдуть на поступки громадським організаціям. І в нас є вже такі от напрацювання з різними, наприклад, там Шишацька районна адміністрація. Коли Світлана була в Шишаках і побачила те, що в спортзалі ну, давно не було ремонту, а навчальний рік вже от скоро буде, він сьогодні вже почався, але тоді його ще не було. Ми просто написали звернення. Написали, а перед цим а, була стаття в блогі на Полтавщині, яка сказала, чому є проблема, як її можна вирішити.
Ми написали звернення на голову районної адміністрації, і це питання було вирішено. Була сесія районної ради, де виділилось двісті тисяч гривень. То, можливо, таким, е, таким шляхом ми навіть не показуємо владі, що треба робити, а допомагаємо. Можливо, ця ситуація, вони не знали. Можливо, ні, ні директор, ні батьки не звертались до них, вони не знали, не, не всі, вони, не все вони можуть знати, що відбувається в великому районі.
Ну так.
А ми просто сказали, що є така проблематика, питання для дітей, і треба її вирішувати. Бо виділено двісті тисяч гривень на ремонт спортзалу, тому я впевнений, що скоро цей спортзал буде оновлено і буде дітям комфортно працювати.
Ми, ми чекаємо на запрошення.
Ну, я думаю, за двісті тисяч гривень.
Угу.
Там спортзал там,
Ми, ми чекаємо на запрошення на відкриття. Ми з директором розмовляли, він каже, ми вас чекаємо в гості, проведемо, можливо, якийсь турнір. Насправді, ми впевнені, що командна робота – це запорука успіху. Тому ми, ми відкриті до співпраці з різними громадськими організаціями, з деякими є, ну, вже великі напрацювання. І до найближчого заходу ми співпрацюємо з Драйв Полтава, ну, хлопці-автомобілісти. І вони запропонували таку ідею, двадцять шостого числа, двадцять п'ятого і двадцять шостого буде проведено день такий «Обережно діти на дорогах». Ми розмовляли і зі школами, які сказали, ми готові прийняти вас, ми проведемо майстер-клас дітям, як переходити дорогу спільно, з, ну, хочемо це зробити спільно з працівниками ДАІ. Ем, хлопці проведуть майстер-клас зі свого боку, плюс ми зараз готуємо невеличкі такі листівочки, там розфарбуй, якого кольору, ну, по кольорам світлофор, як потрібно переходити дорогу. Тим самим хочемо пояснити відповідальність дітей на дорозі, що не можна просто перебігати вулицю, так, і відповідальність водіїв, що потрібно бути уважнішими, тому що дітей зараз багато, і це дуже добре насправді. Тому ось найближча акція в нас буде отака.
А де саме буде проходити акція? Відома вже локація?
на пішохідних переходах.
Е, ще невідомо. Ми в понеділок будемо зустрічатися з хлопцями з Драйв Полтава, будемо обговорювати, будемо звертатись до представників ГАІ, хоча ми з ними спілкувалися, у нас була прес-конференція з відділом кримінальної міліції, ми з ними працюємо в плані рейдів. Е, з ГАІ вони сказали, приходьте, ми дуже раді будемо будь-якій співпраці, приносьте свої ідеї, тому я думаю, що підуть нам на зустріч і зробимо таку акцію.
Найближча акція буде не двадцять шостого, а в суботу. В рамках проєкту «Кожна дитина – майбутнє країни» ми вже традиційно в суботу будемо в Сонячному парку, якщо дозволиться погода, вже можемо говорити про, про таку ситуацію,
Угу.
Ну так, так.
то будемо проводити традиційний майстер-клас для дітей. Наші дівчата вже цікаві ідеї думають.
І що там, млинці будемо пекти чи що?
Це вже пекти не будемо, але сьогодні ми дізнаємося, яка буде ідея майстер-класу.
Ага, зрозуміло, нехай це буде інтрига в будь-якому разі.
Я сам не знаю.
Ага.
Зрозуміло. Шановні друзі, нагадаємо, що в нашій студії команда молоді. Відповідно, якщо у вас є якісь проблеми, хтось не хоче підмітати ваше подвір'я, чи у вас немає спортивного майданчика, будь ласка, знаходьте їх. Це а, одні з небагатьох у нашій студії альтруїсти. Ну, да, альтруїсти, скажімо так, які дійсно вирішують проблеми. Да. Тому що дійсно багато хто не хоче або не може. Знову ж таки, є дві, я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Да? І дуже добре, що ви такі є. Дуже дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Ми бажаємо вам успіхів у реалізації ваших, ну, не знаю, надзвичайних таких планів, дійсно.
Бажаємо, щоб вас ставало ще більше, щоб було більше людей, які б змогли реалізовувати
Ну, це для цього їм, знаєш, що треба робити? Їм треба між собою одружитися, відповідно, далі.
<laughs> і продовжувати з покоління в покоління.
Так. Ні, ну це ми жартуємо, звісно, але дуже дякуємо. Да, у вас дійсно дуже почесна справа, насправді, і тим більше, що таких людей зараз дуже мало, чесно. Ось.
Запрошуємо вас до нас на заходи.
Ми обов'язково прийдемо, не переживайте, все нормально, да.
Так.
Ми прийдемо обов'язково, я думаю, що це наша не остання зустріч, тому що дійсно ви так заінтригували нас, власне, з власними проектами, да? І, відповідно, будемо про них обов'язково знайомити всіх наших телеглядачів.
Так, ми вам надзвичайно дякуємо. Нагадаємо, що у нас в студії були Андрій Кметь та Світлана Лобанова. Команда молоді, громадська організація.
Так, отож, до наступних зустрічей.